Сьогодні ввечері у Львові очікують повернення бійця добровольчого батальйону Дніпро один Володимира Парасюка. Під Іловайськом він отримав осколкове поранення в голову, потім потрапив у полон, але вирвався. І після кількох днів у Дніпропетровській лікарні Володимир повертається додому. А разом з іншими львів'янами Володимира Парасюка зараз зустрічає Юлія Бухтоярова. Юлю, доброго вечора. Чи прибув уже Володимир?
Доброго вечора, Ірино. На в'їзді до Львова зібралось поки що не дуже багато людей, близько тридцяти. Але усі з нетерпінням чекають на Володимира Парасюка. Щоправда, той запізнюється, буде близько об одинадцятої години вечора. За останньою інформацією, в машині, в якій їде сюди Парасюк, пробило колесо, тож довелося зупинитися на технічну зупинку. Нагадаємо, Володимир Парасюк є бійцем батальйону Дніпро один, який під Іловайськом терористи оточили. Сам Володимир у зоні АТО отримав поранення та навіть потрапив у полон до терористів. Як йому вдалося з нього вибратися, він розповів у інтерв'ю журналістам у Дніпропетровській лікарні. Далі прошу пряму мову.
Забрали наших мінерів, ну, типу, щоб вони їм там позиції показували, де міни закопані, забрали розвідку. А потім, коли нас вже посадили в автобус, прийшов він, каже, ви ну, моліться, типу, Богу, що зараз зв'язку немає, я не можу на вас, ну, типу, подзвонити в Москву і по кожній фамілії пробити, хто ви такі.
Разом зі мною на Володимира Парасюка також очікує його товариш Сергію. Тож, Сергію, чому сьогодні вирішили організувати так, таку зустріч та прийти зустрічати Володимира Парасюка?
Ви знаєте, коли ми дізналися в неділю, що Володимиру Парасюку випала така змога вибратися з Іловайську, він залишився живим. Відразу зі Львова виїхала його сестра разом з нашим активістом «Дорожній контроль Львів» в Дніпропетровськ. І зараз вони разом з Володимиром їдуть назад на лікування, по суті, військовий госпіталь до Львова. Ми насамперед хочемо, і дуже, це дуже важливо, підтримати морально Володимира, тому що ми знаємо, що в цих останніх боях загинув його найкращий бойовий товариш. Це Тарас Брус. Він, по суті, загинув прямо на очах Володимира, і його психологічний стан на сьогодні дуже складний.
А який його фізичний стан? Чи відомо останні якісь новини?
Ну, в нього е, осколочне від гранати і осколочне поранення голови. Ну, але наскільки нам відомо, насамперед його психологічний стан, там, думаю, що не настільки серйозно е, він фізично е, пошкоджений, як от саме психологічно.
Дякую, Сергію. А ми надалі чекатимемо на прибуття Володимира Парасюка. А як все ж таки зустріли відомого майданівця, дивіться уже завтра у сюжеті. Студія.
Дякую, Юлію. Юлія Бухтоярова на околиці Львова разом з іншими львів'янами очікують приїзду до Львова, повернення до Львова майданівського сотника Володимира Парасюка.